двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року з благословення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія відбулося чергове навчальне паломництво вихованців Духовно-просвітницького центру Черкаської єпархії. Цього разу маршрут юних мандрівників лежав до Свято-Троїцького Мотронинського жіночого монастиря. Дорогою до святої обителі вихователі захоплююче розповідали дітям про те, що таке Масляна і як вона готує православного християнина до Великого посту. Перед початком Великого посту Православна церква встановила Сирну седмицю, більш відому в народі як Масляна. У цей час, згідно з уставом, вже не дозволяється їсти м'ясо, але ще залишається благословення на вживання молочних продуктів. Сирний тиждень віряни зазвичай проводять у колі родичів і друзів у спілкуванні радості та подяці Богу, готуючись до святкої Чотиридесятниці. Православне святкування Масляної є продовженням народних традицій, пов'язаних з прийдешнім настанням весни. Невипадково головною стравою на столах у ці дні стають млинці як давній символ сонця, світла та нового життя. Православна людина ставиться до такої символіки по-іншому, розуміючи, що головним джерелом світла і духовного відродження є Господь наш Ісус Христос. Церковне осмислення Сирної седмиці необхідне і дорослим, і дітям. Дитячі просвітницькі проекти Черкаської єпархії допомагають школярам глибше вивчати православ'я, привчаючи їх до усвідомленої віри. Після прибуття в монастир для школярів була проведена екскурсія його територією та підсобним господарством. Після цього юні паломники вирушили на монастирську просфорню, де монахині розповіли їм про особливості випікання церковних просфор. Діти змогли власноруч взяти участь у цьому процесі, відчувши себе справжніми просфорниками.
Потім для молодих трудівників була організована гостинна трапеза зі смачними млинцями, після чого діти помолилися на монастирському молебні. Наприкінці паломництва школярі отримали від сестер Мотронинського монастиря пам'ятні подарунки і в піднесеному настрої повернулися додому в Черкаси.
Сьогодні ми приїхали до Мотронинського монастиря. Нас зустріла матушка Іларія і розказала екскурсію по монастирю. Екскурсія дуже була цікава, тому що він дуже багато раз будувався і перестроювався. Потім ми пішли пекти просфори. Ми дуже були вражені, як їх пекли, тому що це, це дуже цікаво.
Ми побачили, як роблять просфори. Нам дуже под- по- понравилось, як ми побачили різні деталі, е, як воно все печеться. Потім ми робили млинці з творога. Коли ми прийшли в храм, бу- е, відбулось молебень. Після молебня нам роздали наші спечені просфорки, іконочку і шоколадку. Це була дуже гарна поїздка в Мотронинський монастир. Ми цьому раді.
Мені дуже сподобалося побувати на фермі. Там я побачила курей, і ми збирали яйця. Ще ми бачили козочок і коров. Мені дуже сподобалося Їх гладити. Ще я бачила коней. Я дуже люблю коней, тому мені дуже сподобалось знаходитися біля коня.
Найбільше мені сподобалося виробляти просфори. Найбільше мені запам'яталося, як ми робили такі прорізи, з яких потім виростали просфори за допомогою дріжджів або закваски.
Сьогодні у нас був чудовий, чудовий день, чудова подія. Ми змогли трошки відволіктися від нашої сірої буденності, відвідати чудову святиню Черкаську. Дуже вдячні організаторам, владиці єпархії за таку можливість. Те, що і діти побачили, як виготовляються просфори, як то все відбувається. Дуже всім вдячні.